Сестри, для мене є надзвичайно великий привілей разом з вами читати Слово Боже. Сьогодні я хотів би звернутися переважно до тих людей, яким вже відкрився Господь. Я чудово розумію, що була оголошена молитва кількох церков, і, можливо, серед нас є ті люди, які шукають Господа, які чули якісь євангельські слова, але вони сьогодні не можуть сказати, що вони вже точно знають, що йдуть у небесний край. Євангеліє важливе для всіх нас. І тому перед тим, як я звернусь до тих, кого вже знає Господь, кому відкрився Господь, хто вже називає себе дитям Божим, дозвольте в двох словах буквально нагадати важливість Євангелія. Чому ми це робимо? Біблія складається не лише з оповідань про життя Ісуса Христа, в Біблії багато книг, і деякі з цих книг – це листи, які Павло, апостол, який насадив багато церков, пише своїм друзям, пише церквам. В одному з таких листів, у першому листі до церкви в місті Корінф, апостол Павло звертається до церкви. Він їм розповів про багато добрих, важливих речей. Ті, хто читають Біблію, мова йдеться 1 Коринтянам 15 розділ. І раптом апостол Павло віруючим людям, тим, хто знають Бога, тим, хто знає Христа, говорить: звіщаю вам, браття, Євангелію. Ну як? Вони ж її знають. Для чого він це робить? Брати, сестри, шановні присутні, Євангеліє важливо для всіх нас. Абсолютно для всіх нас. І Євангеліє починається з не дуже доброї новини. Євангеліє починається з того, що кожен з нас має три величезних невирішальних проблеми. Проблема номер один. Ми народжуємось з гріховною природою, здатністю, здібністю, нестриманим бажанням робити і чинити гріх. Ніхто не навчає маленьку дитину брехати, обманювати, маніпулювати. Маленька дитина в кілька місяців навчається плачем маніпулювати батьками. Друга проблема. Ми робимо гріхи. Допускаємо гріхи в думках, допускаємо гріхи у ставленні. Третя проблема. Скільки добрих діл ми б не зробили, їх замало, щоб ми мали стосунки з вічним і абсолютно святим Господом. Що робити? В цьому основний зміст Євангелія.
Коли ми віримо в те, що Ісус Христос зробив на хресті, а на хресті Він пропонує нам обмін, Він бажає забрати нашу гріховну природу, всі ті гріхи, що ми зробили, подумали, допустили, і подарувати нам свою вічну святість. В цьому основний зміст Євангелія. Я розумію, що Євангеліє потребують нагадування ми, віруючі люди, і будь-які люди. Разом з вами я хочу читати відомий текст, важливий текст. Хай текст говорить до наших сердець. Проповідники, вони всього-навсього зброї в руках Божих. Вони просто інструменти в руках Божих. Слово Боже, воно немов той меч, що заточений з двох сторін. Моя молитва, щоб не я, не якісь брати, Слово Боже сьогодні достукалось до наших сердець. Відомий текст. Євангеліє від Матфія, 28 розділ, 16 вірш і далі. Євангеліє від Матфія, 28 розділ, з 16 віршу і далі. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його, Ісуса, вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». І закінчується словом «Амінь». Брати і сестри, чи ми віримо, що Слово Боже є підвалиною нашого життя? Чи ми віримо в те, що те, що тут написано, це правда? Це наша істина, це те, на чому ми стоїмо. Чи ми віримо в це просто на словах? Чи ми всім серцем віруємо в це? Брати і сестри, ми частина Божого плану. В тому самому Євангелії від Матфія, декількома розділами раніше, Ісус Христос, думаючи про кожного з нас, зокрема по імені кожного з нас, сказав: «Я побудую церкву мою». Президенти не таких важливих країн часом хизуються один перед одним, скільки хвилин вони встигли поговорити на якихось зустрічах з президентом більших країн. Той поговорив 2 хвилини з президентом Обамою, той поговорив 4 хвилини з президентом Обамою. Коли Ісус помирав на хресті, Цар Всесвіту, Він думав про кожного з нас.
Я розумію, що на тлі всіх цих подій часом деякі істини, які були в Слові Божому 10 років тому, 20 років тому, місяць тому, чомусь раптом ці події роблять ті самі слова Божі, які були в нас, раптом важливими. І раптом ми бачимо щось, хопаємось за це. Але не тому, що це Господь так сказав, тому що обставини нас так змушують робити. Я розумію, що на тлі цих останніх подій часом ми, як церква, як брати і сестри, можемо мати різні політичні погляди і сваритися один з одним. Літні люди, я дуже перепрошую за молодіжний погляд, видаляти один одного з друзів, в Фейсбуці, однокласниках. Для літніх людей дуже сильно сваритися. Не просто сваритися, а публічно в інтернеті оголосити «я його знати не хочу». Часом ті самі тексти, які були, нам складно примирити в голові. Я розумію, що з одного боку ми, як християни, читаємо тексти і розуміємо, що в Біблії ж є Римлянам 13 розділ, що ми маємо коритися будь-якій владі. З іншого боку, хтось, можливо, дістає інший текст, читає Ісая 5 розділ, 20 вірш, де написано «Горе тому, хто зло називає добром, а добро називає злом». Хтось, можливо, читає той текст з Філіп'янам 3 розділ, а я все це вважаю за сміття, заради переваги, пізнання. А хтось, можливо, говорить, але я хочу бути гарним громадянином, слухняним громадянином своєї країни. Цей текст, який ми прочитали з вами, нагадує про три цілі церкви, які були, є і будуть аж до приходу Ісуса Христа. Перша важлива ціль церкви – поклоніння. І поклоніння не лише протягом служіння. Поклоніння не лише протягом тих 2 годин ранкового служіння в неділю, можливо, є в неділю ввечері, можливо, є на тижні. Ні, поклоніння всім своїм життям, всім тим, що я роблю, всім тим, про що я думаю, всім тим, чим я живу, всім тим, що мене надихає, всім тим, що мене засмучує. Я маю поклонятися Господу. Ці 11 учнів підходять до Ісуса, і вони вклоняються Йому. Для нас це просто читати. Ми християни, ми знаємо богослов'я, ми знаємо догматику, дехто з нас ходив на підготовку до хрещення. Нам чудово пояснили, що Ісус Христос, друга особа Трійці, Він Бог усьому, Він людина усьому. Ми розуміємо, ну звісно, ми вклоняємось Господу.
Для євреїв, які роками засвоювали цей урок вклонятися тільки Богу, для єврейських учнів Ісуса Христа вклонитися перед тим, кого вони розуміли як людина, для них це було нечувано. Брати і сестри, поклоніння попри що? Навіть коли обставини, навіть коли весь мій досвід, навіть коли все моє оточення, навіть коли все моє минуле проти поклоніння, поклоніння, дехто вагався, поклоніння серцем, поклоніння часом спільне, як церкви. Тут поклонилося декілька учнів. Дуже важливий урок цього тексту – поклоніння. І ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, які новини ми почуємо сьогодні ввечері. Чи ми готові продовжувати поклонятися у всьому, що ми будемо говорити, у всьому, що буде в наших думках, у всьому тому, за що ми будемо сумувати, а можливо, чому радіти. Другий важливий урок – це зростання. Зростання в Господі. Дивіться, Ісус говорить про те, що вони мають іти, навчаючи всі народи. Дуже важливий урок для нас, для церкви – це зростання в Господі. Чи ми знаємо Його характер? Божий характер. Один з моїх улюблених текстів – це Євангеліє від Івана, 15 розділ, 15 вірш, де Ісус Творець неба і землі, де Ісус той, перед яким Іван, коли побачив його на небі, впав перед ним. Ісус, який словом створив весь цей громадний простір, матерію, час. Ісус говорить, я хочу мати з вами дружні стосунки. І Він думає про кожного з нас, зокрема. Чи ми готові пізнавати Його характер? І чи ми готові довіряти Йому у всьому? Брати і сестри, якщо ми віримо в те, що ми сьогодні читали з Євангелія від Матфія трошки раніше, я створю церкву мою, і врата не одолають, не подолають, не переможуть. Це означає, що з церквою в цілому нічого статись не може. З деякими з нами, можливо, і може. З церквою в цілому нічого статися не може. Якщо ми довіряємо Слову Божому, хай нас ведуть вже ці два уроки, яких ми почули, засвоїли: поклоніння, зростання і дуже важливий третій урок – благовістя. Отож, ідіть, навчайте, Дуже важливий урок. Благовістя завжди, благовістя всім, благовістя саме Євангеліє і благовістя без всяких домішок. Що означає благовістя завжди? Я сьогодні маю зізнатися в чомусь. Протягом багатьох років я думав, що я тільки для віруючих, можливо, використаний можу бути. І тоді, коли я ще довгий час перебував в Здовбицькій церкві, і ми думали про організацію груп, тоді, коли ми організовували першу групу в нашій церкві, звісно, мої мрії були, ну зараз прийдуть люди там з освітою, вчителя, можливо, якісь там аспіранти. До нас прийшли люди. Не завжди, небагато почали йти люди. Одна жіночка прийшла, ну тут є діти, я спокійно так скажу, щоб мене дорослі зрозуміли. Вона займалася тим, що за дуже дорогі гроші у Франції продавала своє тіло. Щось пішло негаразд, вона почала продавати своє тіло за менші гроші. Потім вона продавала своє тіло, щоб поїсти. До нас почала приходити одна жіночка, в якої зберігся всього-навсього один зуб. В неї було стільки співмешканців, що вони їй, мабуть, кожен вибивав по одному. Залишився один. До нас прийшла ще одна жіночка, якої було надзвичайно багато також чоловіків. Вона позбавлена батьківських прав, діти живуть хто знає де, у деяких з них удвох смертельні хвороби. Ми спочатку думали, ті брати, які організовували цю церкву, Боже, ну дай нам, можливо, тих людей, яких ми б хотіли, яких ми мріяли. Другий важливий урок щодо благовістя – благовістя всім. Незважаючи на те, подобається мені він чи не подобається. За правильну партію він голосував, чи за неправильну партію він голосував. Благовістя всім. Благовістя саме Євангеліє. Люди не потребують моралі. Люди втомились від моралі. Люди потребують Христа. Єдиний інструмент, заради якого Бог зберігає цей світ, і заради і через який Бог діє, це церква. Ніхто не принесе цим людям справжньої надії. Ніхто не принесе цим людям справжньої істини. Лише ми, яким Бог її відкрив. Три важливих урока: поклоніння, зростання, благовістя. Амінь. Амінь. Ми зараз будемо молитися, і брат Саша пояснить саме, як ми будемо звершувати молитву.